Коли я говорю про цю стрижку, я уявляю собі Кейт Мосс. Саме її невимушений стиль зачіски надихає мільйони жінок, власниць тонкого довгого волосся. Привіт! Мене звати Євген Соколов. Я український перукар родом з Донецька. В професії я двадцять років, з яких десять працюю в Нідерландах, Sokolov Hair Team Amsterdam. Здобував навички у провідних перукарських школах Dessange у Франції, Tony and Guy, Vidal Sassoon та Hair Master Academy в Британії. Я проводив майстер-класи з нових технік фарбування та стрижок, робив запуски продуктів та презентації сезонних колекцій, а також навчив понад тисячу майстрів. Найяскравішими кейсами мого портфоліо є участь у London Fashion Week, створення образів для журналів Harper's Bazaar, Marie Claire та Elle. На цьому майстер-класі я продемонструю свою авторську техніку, яка поєднує підходи різних шкіл. Вона проста, зрозуміла у виконанні та завжди забезпечує вражаючий результат. Я використовую цю техніку майже щодня, адже вона закриває найпоширеніші запити. Запрошую тебе на мій майстер-клас для Saint Louis Academy, де я покажу техніку стрижки та розкажу все про її особливості. А завдяки три де-моделям ти не впустиш жодної деталі.